Удар російської ракети по центру міста забрав життя подружньої пари Віктора та Ольги Бойків, розповідає сусідка загиблих Олена Кузнєцова. Жінка каже, в момент влучання подружжя їхало в автобусі.
Дуже хороша пара була. Вони де б, куди б не йшли, вони були всі завжди в місті. Завжди все, вона під ручку з ним, все було хорошо. Ну, дуже хороша пара була. І дуже страшною смертю вони померли. На цьому світі були разом і на той світ пішли разом. І разом їх в одній могилі поховали.
Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих, Іван Приходько. Чоловік говорить, того дня він теж був у міському транспорті поблизу місця влучання.
Було діло так, що їхали в маршрутки, я чую вихлопи. Кажу, прильот ракети. Всі кажуть, ні. А тоді смотрю в окно, вже горить. Богу просю, щоб поміг остановити оцю навалу і щоб хоч одного наказали прилюдно, отого колаборанта або предателя. Нельзя так, нельзя так, щоб люди гибнули за дураків.
Раніше пенсіонери Ольга та Віктор працювали в комунальному підприємстві «Електроавтотранс», розповідає колега та кума загиблих Тетяна Усенко.
Сыновья, ви зна- якщо у вас є кумов'я, ви розумієте, що це сім'я. Ми всі горі і радості все время були вмісті. У них двоє діток було, старший уже помер рядишком там. Е, Дуже хороші люди були. Вітя в нас теж водієм тролейбуса працював, ну, все, всі свою життя до пенсії. Їхали на, на ринок скуплятися, бо собиралися їхати до сина в Польщу і гостинці купляти, і онуку одівати. І сказали онуці: ми під'їжджаємо, чули вибух перший, ну їдемо. Вона на базарі ждать, лунає другий вибух, і вони кинули шукати бабушку, дідушку, прибігли на місто. Бабушку знайшли, а дідушки не було, бо він горів.
Вони на тій неділі приходили сюди на кладбище до сина, я їх бачила. І кожен день ми бачимося. І так вийшло. Хочеться, щоб все ж швидше закінчилося, щоб наші хлопці вернулися і щоб люди наші мирні не гибли.
Поховали подружжя Віктора та Ольгу Бойків на Тимірязівському кладовищі. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.